Прямо зараз у Швейцарії проходить саміт миру, який об'єднав 92 країни, до яких доєдналися ще 8 міжнародних організацій. Що ж він означає для цивілізованого світу? Гадаю, що цей саміт – це початок оформлення нового світового порядку, який забезпечить мир на землі. З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa & Transport. Залишайтеся з нами та підписуйтесь. Отже, пам'ятаєте, була така собі Ліга націй колись. Це організація, яку створили за підсумками Першої світової війни з метою не допустити нової війни та сприяти роззброєнню. Але, наприклад, у 1930-х роках Ліга націй, не маючи силових повноважень та механізму впливу на інші держави, показала себе абсолютно нежиттєздатною та неспроможною структурою. Єдине, що вона змогла зробити, це накласти санкції, виключити державу-агресора з учасників Ліги націй чи висловити глибоке занепокоєння. Нічого не нагадує, правда? Кінцевим результатом діяльності Ліги націй із забезпечення миру стала Друга світова війна, а перед її початком Ліга так і не змогла зупинити ані війни між Парагваєм і Болівією, ані завоювання Ефіопії Італією, ані розшматування та поглинення Німеччиною Австрії та Чехословаччини, ані агресію Радянського Союзу проти Фінляндії, ані громадянську війну Іспанії і так далі. Саме тому під час Другої світової союзники заклали основу нової міжнародної сили – Організації Об'єднаних Націй ООН. Один з головних теоретичних механізмів запобігання війни – це створення за потреби інтернаціональних миротворчих сил згідно резолюції ООН, а ще одним механізмом забезпечення миру могла б стати Рада безпеки ООН з 5 постійних та спочатку 6, потім 10 членів, які обираються на 2 роки. Але від початку виявилося так, що Радбез ООН не зміг ефективно діяти через необхідність для будь-якого важливого рішення одностайної позиції всіх 5 постійних членів Радбезу, чим і постійно користувалися і користуються ті держави-агресори, які туди входять. Як би виглядало, наприклад, теоретичне запобігання війни ООН, якби вона працювала так, як треба? Ми пам'ятаємо, що 24 лютого 2022 року Росія почала повномасштабне військове вторгнення до України. В той же день чи наступного дня Радбез ООН одностайним рішенням створює миротворчий контингент і вводить його до України з метою зупинки чи витиснення військ держави-агресора назад та мирного врегулювання всього конфлікту. Це могло б зайняти деякий час, навіть кілька місяців, але оон зробила б реальний крок, реальні дії і добилася б якихось конструктивних результатів. Так як оон це зробила, наприклад, у Кореї у 1950 році чи при окупації Кувейту Іраком за часів Саддама Хусейна у 1990 році. Але в такому випадку було потрібно, у нашому випадку, щоб Росія, як постійний член Радбезу, проголосувала б за відповідну резолюцію про визнання Росії державою-агресором, відповідною правовою оцінкою її дій та подальшим покаранням. Ви можете собі таке уявити? Я ні. Власне, цей механізм одностайності прийняття рішень постійними членами Радбезу оон у підсумку і звів нанівець роль цієї організації загалом. Саме тому оон у врегулюванні війни, яку розв'язала Росія проти України, не може і не зможе зробити нічого, окрім млявих резолюцій з висловом глибокого занепокоєння. Саме тому співробітники деяких дочірніх організацій оон брали участь у вторгненні Хамас в Ізраїль. Саме тому, наприклад, той же Ізраїль, який обороняється від терористів Хамас, оон намагається визнати агресором. Саме тому Росія, яка постійно обстрілює українські міста всім, що в неї є, окрім ядерної зброї, продовжує засідати у Раді безпеки оон і нічого не робити для запобігання війни. Повертаючись же до подій Другої світової, ми пам'ятаємо, що у тих міжнародних конференціях, які заклали створений тоді новий мировий порядок, новий світовий порядок, конференції у Тегерані, у Касабланці, у Ялті, у Потсдамі, у Сан-Франциско при створенні оон, ніхто навіть не думав про те, щоб запрошувати туди представників держав-агресорів, тобто гітлерівську Німеччину та її союзників. Але зараз почався міжнародний саміт миру, який ініційований Україною, і на який зібралися представники 92 країн світу, щоб підтримати нашу територіальну цілісність, щоб засудити державу-агресора і обговорити нагальні питання військової та продовольчої безпеки у світі. Все це робиться в умовах, коли оон, яка повинна все це забезпечувати за своїм статутом, не може виконувати покладених на неї задач. І тому цей саміт миру слід вважати одним з перших публічних заходів заснування нового світового порядку, в якому буде створено нову систему запобігання війни, нову систему швидкого реагування на військову агресію та нову систему покарання агресорів. Цілком логічно, що на цей саміт не запросили представників Росії. Хоча росіяни та їх поплічники дуже обурені тим, що державу-агресора не запросили обговорювати припинення її агресії та покарання агресора. Та враховуючи сказані напередодні російським же диктатором забаганки, то Росію треба не запрошувати на міжнародні саміти, А робити з Росією саме те, що пропонував робити з такими, як Росія, нинішній її президент років 20 тому, тобто мочити у сортирі. З чим вас і вітаю. Чекаємо, коли з державою-агресором зроблять саме те, що хотів її президент Путін, і прощаємося. Слава Україні!